Дорогі наші усі гості, усі, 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 хто ми хочемо для наших молодих устроїти такий гарний конкурс. Кажуть, що дивитися окуляри, мрії всі збуваються. Правда це чи ні, але ми зараз побачимо. Перша одіває молода окуляри і мрії, які вона бачить у цих розових окулярах. Одіває оплески, будь ласка, для нашої молодої. По центрі одіваєш окуляри посеред того. Мрії нашої молодої. Підтримайте оплесками. Ваня, тобі теж предстоїть одіти розові окуляри. А тепер наш молодий одіває розові окуляри. І молодий наш думає, ой думає, про що ж він думає?
Моей невесте. Завтра мы идем тратить все свои, все твои деньги вместе.
А зараз молодий передає естафету матці молодої. Матка молодої, будь ласка, веселіше. Одіваємо розові окуляри. І про що наша матка мріє в розових?
Просимо підтримати нашу матку.
Оплески для наших. Наша матка мріє, щоб у неї була погода в домі хороша.
А батька молодої?
А зараз матка передає батькові молодого. Де батько молодого? Каже матка, що ти удаш замість батька. Одіваючи розові окуляри, настройтеся на приємне, так як батько. Подивлячись на таку гарну.
Если бы я был султан, я б имел трех жен и тройной был бы окружен.
Підтримайте нашого будущого батька.
С другой стороны, при таких делах столько бед и забот. Ах, спаси Аллах!
Молодці. А зараз передає естафету старша дружка. І вона що мріє у розових окулярах. У неї мрії, дай Боже.
Підтримайте, будь ласка, її оплесками. Як ви думаєте, подивившись на таку дружку, що думає перший дружба? Передай, будь ласка, першому дружбові окуляри. Підтримайте його оплесками. І він думає у нас, думає він, ой, думає.
Вот бы нагуляться и напиться, чтобы перестала ты мне сниться, чтобы перестала ты мне чудиться. Может быть, тогда
Це про першу дружку.
Может быть, тогда любовь забудется, может быть, тогда любовь забудется.
Молодець. А що думає сестра молодого мами Таня? Таня, розові окуляри одіваєш ти. Передайте, будь ласка, дружба, розові окуляри
Баба Таня А какой мужчина!
сестрі, маминій сестрі. Таня, думай добре, що ти хочеш в цьому житті? Один два раз пасічник передає естафету. Ходіть, будь ласка, до нас на минуту. Скидайте свої окуляри і вбирайте розові окуляри.
Мені ці не мішають.
Ні, ні, ви через розові ще не дивилися.
Давайте тако будемо.
Ні.
Ну, та що ти?
Так, оділи, настроїлися, баби нема. Баба присипляє дитину. От мрії у цього чоловічка. Кидайте вже розові окуляри. Передавайте естафету другому дружбові. А, вибачте, друга дружка. Уперед друга дружка йде мріяти.
Правильно ти сказала, знаєш, я навіть не думав за рюмку водки.
Зараз буде і вечеря, і рюмка водки. Дружка, ти подумала, що ти хочеш видіти у розових окулярах? Давай, одівай їх.
Тато якраз з Москви приїде і весілля. Підтримуємо оплесками!
Молодець, дружка. А як ви думаєте, а що думає другий дружба, глянувши на нашу дружку? Ні, ти що? Дружба, ти подивився добре на дружку? Опа, а тепер через розові окуляри.
Не жди меня, мама, хорошего сына. Твой сын не такой, как был вчера.
Підтримуємо дружбу!
Меня засосала опасная трясина.
Дружба, ти у липу ялинках. Це тобі на малятинці.
И жизнь моя вечная игра.
Ми забули, як це по-мальтинському.
Я це теж перше раз чую.
Так, одіваємо жовті розові окуляри і уявляємо, що нас староста думає, тобто Каньовський.
Завтра я буду дома. Завтра я буду пьяный. Но никогда не забуду, как к щеке прикоснулся губами.
Молодець. А зараз естафету перебирає тато молодої.
Вася. Анжел, де тато молодої? Є? Вася, одіваєш розові окуляри і думаєш, думаєш, довго думаєш.
Підтримайте, будь ласка, нашого тата. У нього мрії, ого-го.
Не забывается, а все хорошее и есть.
Молодець, тато. Вася, а жаль, що треба скинути розові окуляри.
Як в них добре.
Естафету перебирає бабусін рідний брат, тобто Ваня Липка. Ваня, окуляри розові надіваєш.
Ваня, це фантастика, це... Попадеш?
Одіваємо окуляри. Група підтримки теж мріє.
Мы с тобой кайфуем.
Якраз вам добре удвох.
Я тебя целую, не вспоминая ни о чем.
Молодці! Каже, що у нас гості з далекого Млинова, вони також мрії хочуть здійснювати. Свату, будь ласка, одіньте розові окуляри. Так, одіває сват розові окуляри і мріє.
Давай быстрее, брат, налей.
Підтримка.
За бизнесмена.
Ми вітаємо нашого лікаря, головного лікаря Млинівської центральної районної лікарні, якщо я не помиляюсь. Свату, от і мрії збулися, дякуємо ми. А зараз тато молодого бере чорні, розові окуляри. Тато, будь ласка.
Одягає і думає про таке.
Я шоколадный заяц.
Молодець, тато. Свату.
Підтримайте тата!
Лучший шоколадний заєць. Ви лучший шоколадний заєць, якого ми бачили. Не знаємо, як на вкус, але на вигляд, да. А зараз мама йде помріяти молодого. Подивитися на такого зайця, що мама думає у розових окулярах.
Одягайте.
Настроїмося.
І наша мама думає про таке.
Гості, ви добре питали. Дивіться, би мамі стало грошей. Дідуся молодої нема. Мама молодої йде мріяти замість бабусі. Ну, бабусі нема, іди помрій замість бабусі. У тебе найближчі думки від бабусі. А може, майбутня бабуся, оплесками бабусю майбутню. Ми не знаємо точно, але...
Счастья вам, молодожёны, счастья вам. Пусть оно за вами ходит по пятам. Чтобы борщ в печи варился, мёд любви Хлеб и соль всегда делились пополам. Чтобы борщ в печи варился, мед любви не пылился, хлеб и соль всегда делились пополам.
Ми дуже дякуємо і хочемо усіх-усіх сказати такі гарні, усім-усім сказати такі гарні слова. Нехай ваші мрії збуваються, примножуються, збагачуються, а вам щастя, здоров'я, молодим любові, кохання, довголіття. І як показав досвід сімейного життя, практично без взаєморозуміння і вміти навчитися уступати один одному, щасливого сімейного життя не буває. Тож наберіться терпіння.